Sound, sound check. Sound, sound check. Sound, sound check.
Привіт, брати і сестри! Це відомий вам і, сподіваюся, улюблений телепроект SoundЧе, де черкаські музиканти мають змогу грати для вас наживо. Вже четвертий рік поспіль ми знімаємо цей проект для тих людей, які народжують музику саме в маленькому місті Че. Я хотіла згадати сьогодні фразу одного відомого музиканта, англійський рок-музикант і один з засновників гурту Deep Purple Річі Блекмор одного разу сказав дуже круту штуку. Справжнім задоволенням ви повинні, шановні музиканти, грати для простих людей, а не для товстосумів. Саме тому у SoundЧе сьогодні гурт «Сонце в кишені» буде грати для простих людей, яких дуже любить. Давайте привітаємо гурт «Сонце в кишені» оплесками! І будемо потрохи знайомитися. Тут на сцені сьогодні нам хочеться дізнатися про кожного з вас, а будемо опитування вести з фронтменом гурту. І як тебе звати?
Саша.
Олександр, ти знаєш, я прошу тебе зараз вийти до нас ближче, тому що тобі доведеться дати відповідь на сім запитань. Вони не провокаційні, прості, але повинен відповідати чесно. Готовий?
А, я готов.
Тоді поїхали. Якщо сонце в кишені, то за пазухою.
Е, то за пазухою щастя.
Про що варто співати?
Про любов.
Без чого не відбувається репетиція «Сонце в кишені»?
Е, без дурного сміху.
Виступ вдався, якщо...
Якщо є друзі.
Запитання від нашого стейджмена Володимира. Що б ви обрали – рай без музики чи гра на гітарі у пеклі?
Гра на гітарі у раю.
Ти дуже хитрий. Якби ви були Кіркоровим, що б ви внесли до свого зіркового побутового райдеру?
Е, шляпу. Оці шляпи.
Капелюшки. І якими трьома словами можна описати гурт «Сонце в кишені»?
Е, мир, дружба, любов.
Мир, дружба, жвачка. Привітайте, будь ласка, ще раз «Сонце в кишені». І величезне прохання, давай, щоб ми знали не тільки тебе, прошу представити абсолютно всіх, хто грає в вашому гурті.
Е, по-перше, це Олексій Тепленко, який сьогодні з нами.
Ура! На барабанах у нас Тепленко Льоша.
Е, Артем Сіньковський, суперклавішник за білими клавішами, ні в кого таких нема. Е, потім Дмитро Чабаненко на бас, феноменальний басіст Flea, Red Hot Chili Peppers відпочиває. Е, потім Олександр Петухов за перкусію, за best перкусіоніст in Черкаси City. І Олександр Дамашко за гітарою, за класною чорною гітарою. Да. І, да.
І я скромненький.
І, і, і ви, Оля Касьянова.
Ні, це ти скромненький.
І я Олександр Дубина.
А я не заперечую, я готова теж співати з гуртом «Сонце в кишені». Вітайте їх перший виступ на сцені SoundЧе.
Я люблю твій червоний, я люблю блакитний під ним вода стих. Хто тямить у зброї білий вечір. У вікнах дим, всі мої слова, це твої слова, коли двоє не ділять на два. Всі мої пісні я співаю тобі. Ну як іде, ну як їй це іде? Між шістдесятих така собі іде. Ну як іде, ну як їй це іде? Така королева, воу, не бачить мене, ні. Вечір спалив горизонти, хтось у небі знаки лишив, а вона грає ці ноти у моїй кімнаті для слив. Всі мої слова, це твої слова, коли двоє не ділять на два. Всі мої пісні я співаю тобі. Ну як іде, ну як їй це іде? Між шістдесятих така собі іде. Ну як іде, ну як їй це іде? Така королева, у-у-у, не бачить мене, ні. Ну як іде, ну як їй це іде? Між шістдесятих така собі іде. Ну як іде, ну як їй це іде? Така королева, у-у-у, не бачить мене.
Ми оголошуємо рубрику «Чесалки». Запитання від вас, фанатів гурту «Сонце в кишені», або тих людей, які просто послухали їх музику вперше і знайшли в собі, а, як то кажуть російською, любопитство, щоб запитати, що ж е, взагалі вас цікавить. Бачите, величезний капелюх. Написано, що тут лежать ваші гроші за найцікавіше запитання на адресу цих милих людей. Хто готовий, дівчата? Готові? Давай, сонце в кишені, твої друзі, твоє питання.
Привіт. Я хотіла запитати, я вже якось е, питала це в соліста, в Саші, е, про пісню, яка щойно пролунала між шістдесятих. Е, коли ми її чуємо, ми уявляємо собі таку красиву жінку, в яку Саша був закоханий обов'язково.
В шістдесятих роках двадцятого століття.
Як насправді це відбувалося і про що ця пісня?
Ем, ця пісня присвячена ем, дуже красивим, ну, от, таким а, атмосферним кольорам, які мені трапляються зазвичай навесні, коли вся природа розквітає. Я бачу справжній синій, я бачу справжній червоний. І ну, це, це не може не проймати мене, і дуже, мабуть, тонка натура. І ось із цього беруться тексти, з цього беруться вірші. І це зазвичай збіг обставин якихось, які переплітаються в голові і народжуються зовсім неочікувані от поєднання текстів.
І питання у нас від дівчини, яка тримає капелюх, і я так розумію, що там дуже багато коштів зібрали глядачі на користь гурту «Сонце в кишені». Що хочеш запитати у Сашка?
Сашко, як мені танцювати так, щоб грошей кидали більше?
Танцювати? Ну, на столах можна, я думаю.
Все, ми пішли до наших хлопців, які сидять за столиками, будемо танцювати. Що можна запитати у гурту «Сонце в кишені»?
Ви женаты?
Катя, давай.
Ні, вже чотири рази в розводі.
Мені здається, вони брешуть. Що скажеш на...
Більше.
Прикро?
Да, прикро.
Прикро. Скажи, будь ласка, Сашко, на яке запитання приємніше було відповідати? Три дівчини поставили.
Ну, останнє, да.
Останнє. Тримай свої гроші. З капелюху ти достаєш один єдиний а, свиток, папірець, розгортаєш його, і ми дізнаємося, скільки коштує твоє запитання. Ну, ти бачиш, як вона обережненько.
А двісті тисяч доларів.
двадцять гривень заробила ця дівчина за запитання, чи одружені ви. Ми вас вітаємо. Якщо ви їх потім поділите навпіл, десять і десять, можливо, покладете до кишеньки на е, вашу честь. Сонце в кишені. Чи готові продовжувати грати?
Звичайно, так, так.
Чи можемо підтримати «Сонце в кишені»? Будь ласка, ваші оплески, шановні.
Ну, так як у нас ранок, пісня кожного ранку для вас.
Можна підтримати.
Можна підтримати і робити ось так. О, Черкаси! Де? Можна стрибати вже, да, для ранкової гімнастики. Тебе чекати кожного ранку знов. І кожного ранку як, ну як завжди. Тебе любити кожного ранку знов. І кожного ранку як, ну як завжди. І ти лети. Come on! І ти, ти лети, і я лечу туди, де ти. Тебе чекати кожного ранку знов. І кожного ранку як, ну як завжди. Тебе любити є кожного ранку знов. І кожного ранку як, ну як завжди. І де ваші ручки, Черкаси? Come on! І ти, ти лети, і я лечу туди, де ти. І ти, ти лети, і я лечу туди, де ти. Любов — це велика сила. Ти знаєш це, ти знала це, це все, що ти хотіла.
І тебе знов туди несе, і ти. Ти лети, ти Черкаси, ти, я лечу. І ти, ти лети, і я лечу. Туди, де ти. І ти, ти лети, і я лечу. Туди, де ти. Воу-воу. Нам можна знову допомогти. Є, дякуємо.
Ну, я взагалі люблю такі фестивалі, тому що ем, можна дізнатися, які нові гурти у нас є в Черкасах, що вони грають, можна піти підтримати там своїх знайомих, друзів, які також музиканти.
С нашими подписями, <laughs> под подписями. Пожалуйста, можете выкрикивать, ну, после песни, после следующей. Хорошо?
Тобто, е, і взагалі, от е, такі фестивалі вони показують, що Черкаси, ну, в принципі, це не таке маленьке містечко, де нічого не відбувається, а що, в принципі, це може бути культурним центром.
Договорились? На гурт Варка придумать рифму, которая совпадет с этим.
Ось тому що Черкаси — це не тільки там Козаччина, там Тарас Шевченко, як всі звикли, так, що це ще й е, дуже цікава, дуже творча молодь.
Там по різним містам, від вокзалу вокзал, а ти знов, я знов шукаємо свою любов. Yeah. Там по різним містам, хтось живе до ста, а ти знов, я знов шукаємо свою любов. Назавжди треба в очах твоїх це небо, і час не вбивати, а просто згорати таким.
Молоді, красиві і живі. Є-є-є-є-є. Сарам-там, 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 сарам-там-там. Там по різним містам. О, Черкаси, хто живе до ста. А ти знов, я знов шукаємо свою любов. Come on! Назавжди так треба. В очах твоїх це небо. І час не вбивати, а просто згорати. Такі молоді, красиві і живі. Ти хочеш більше за цілий світ. І так раптово, як перший сніг. Давай, друзі, ти хочеш більше за цілий світ. І так раптово, як перший сніг. Ти хочеш більше за цілий світ. І так раптово, як перший сніг. Дякуємо вам.
Будь ласка, ще раз вітайте гурт «Сонце в кишені», місто Черкаси, SoundЧе! Все, спасибі вам величезне. Виходьте, будь ласка, вперед на авансцену, щоб ми просто подивилися на вас. І Веронічка, йди до нас, будь ласка. Отак будемо махати в кадри, добре? Гітари можете накласти, піднімайте руки, просто виходьте вперед. Щоб вас життя запам'ятало саме такими красивими. Підходь, підходь, очі не опускаємо. Єдина людина, яка у нас має інтелігентну професію, це наші викладачі, куди пошлють. Да? Підходьте.
Ми, ми повинні за законами жанра о, обійнятися і вклонитися. Я і правильно зрозумів, так?
Да, тоді три-чотири, да? Командуй.
Три, чотири.
І дякуємо вам величезно. Це був проект SoundЧе. Тримайте сонце в кишені, обов'язково в серці нехай буде тепло. І пам'ятайте, що краще, ніж жива музика, немає нічого в світі. SoundЧе, Ольга Касьянова. Бувайте здорові. До зустрічі.